Всім привіт! Давно не готували хлібці, але поступило нам замовлення, тому приготували хлібці на замовлення і трошки більше. Трошки залишиться до відправки. Є без сиру хлібці та з сиром. Зараз розріжемо та спробуємо. Гарненький хлібець. Пахне. Попробуєш?
Конечно.
Класно. Смачненький, так?
Угу.
Ще з сиром спробуємо. Красота.
Смакота.
Смакота і красота. Вартість одного хлібця 350 гривень. Він заважує 950-970 грамів. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Замовляйте.